Батьки дитини, яка зростає в двомовному середовищі, запитали мене: ми вдома говоримо двома мовами. Чи може через це у дитини бути затримка мовлення? Ні. Сама по собі двомовність не затримує мовлення, але вона може виявити або підсилити наявні труднощі, якщо є порушення мовленнєвого розвитку. Як же працює двомовність у дітей? Дитина може плутати слова з різних мов. І це нормально на даному етапі. Темп мовленнєвого розвитку дитини може бути трохи повільнішим, але в межах насторожитися, якщо у два з половиною-три рочки у вашої дитини немає фразового мовлення хоча б однією мовою.
Але варто норми.
Що ж я раджу? Перше. Обирайте основну мову для спілкування вдома, якою найкраще володіє один з батьків. Друге. Говоріть чітко, повільно і правильно. Діти вчаться мовленню не з мультиків, а з живого мовлення. Третє. У разі сумнівів проведіть діагностику мовлення вашої дитини.